Між Китаєм та Сполученими Штатами Америки невдовзі може розгорітись нова торгова війна, яка абсолютно негативно буде впливати на всіх партнерів цих країн. А це означає, що реакція негативна буде для всіх фактично країн в світі, бо всі так чи інакше пов'язані або з Китаєм, або зі Сполученими Штатами Америки. Ми зараз поговоримо про причини цього. Це важливо знати і розуміти всім, в принципі, хто проживає на планеті Земля. Дякую за ваші реакції, за вашу підтримку і давайте починати. Влада Китаю готується до можливого торгового конфлікту зі Сполученими Штатами Америки, розширюючи свої повноваження для впровадження заходів у відповідь. Тобто Сполучені Штати можуть першими розпочати цю війну. Зокрема, Пекін розглядає декілька варіантів, які можуть мати серйозний вплив на світову торгівлю та абсолютно всі світові фінансові ринки. Про це пише агентство Bloomberg. І один з головних варіантів, який може відбутися, це можливість продажу китайських казначейських облігацій Сполученими Штатами Америки, що може спричинити зростання прибутковості американських облігацій і потрясіння на фінансових ринках. Водночас така дія буде призводити до падіння вартості китайських валютних резервів і активів, а також до ослаблення долара. Тобто ті китайські облігації, які зараз викуплені компаніями Сполучених Штатів Америки, вони будуть продаватись, відповідно, їх ціна на них буде падати, американські компанії будуть фіксувати прибуток, а Китай буде переживати дуже сильні потрясіння. <clears throat> Це перший варіант. Іншим кроком може бути зниження курсу юаня, що зробить китайський експорт більш конкурентноспроможним, але це також може погіршити торговий баланс та розлютити інших торгових партнерів Китаю, що призведе до можливих тарифних відповідей. А також, як ми знаємо, в 2024-2025 році дуже зараз сильно напружена ситуація, і це може виливатися навіть в якісь сутички, так, всередині тієї чи іншої країни. Китай також може обмежити експорт стратегічно важливих товарів, як це було з галієм, германієм та графітом, що може викликати проблеми для високотехнологічної промисловості Сполучених Штатів Америки. А ми знаємо, що Сполучені Штати Америки взяли, якби точніше, як мінімум анонсували курс на посилення своїх розробок, на збільшення інвестицій в розвиток саме, скажімо так, високотехнологічних різних проєктів і так далі. І це, звісно ж, якщо не буде сировини з Китаю, це може також зіграти поганий жарт зі Сполученими Штатами Америки та з їх намаганнями. Також Китай може створити торговий альянс з союзниками Сполучених Штатів Америки, щоб послабити дипломатичний тиск Вашингтона і переконати американських партнерів в шкідливості політики Сполучених Штатів Америки.
Однак ці стратегії також пов'язані з ризиками, оскільки інші країни можуть не захотіти підтримувати або Китай, або Сполучені Штати Америки, і це в загальному також буде призводити до розбрату. Розбрат зараз дуже легко внести в демократичних країнах, так, в цьому цивілізованому світі. Ми бачимо, як резонансно розділився демократичний світ на дві частини, коли було Міжнародним кримінальним судом виписано ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю, так, бо одні країни сказали, що ми виконуємо цей ордер, інші країни сказали, що ми його виконувати не будемо. Сполучені Штати Америки, в свою чергу, сказали, що вони будуть накладати санкції на будь-яку країну, яка захоче цей ордер виконати і, власне, арештувати Беньяміна Нетаньяху. Що думаєте з цього приводу, друзі? Що думаєте, чи розгориться нова торгівельна війна між Сполученими Штатами і Китаєм? Так? І як думаєте, як це повпливає на перебіг подій в нинішньому суспільстві, в світовій економіці і так далі? Пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!